Довга хода. Фантастична антиутопія від творця «Голодних ігор» Френсіса Лоуренса, що є екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга та занурить нас в альтернативну Америку майбутнього, де тоталітарна влада щороку проводить загадкові смертельні змагання. За правилами, сто юнаків повинні йти без зупинки заданим маршрутом, утримуючи певну швидкість. Переможцю марафону обіцяно величезну винагороду і виконання будь-якого бажання, а порушення правил означає миттєву смерть. Головний герой Реймонд, як і кожен учасник, мріє про перемогу, та невдовзі він розуміє, що ставки в цій грі надто високі, а до кінця дойдуть далеко не всі. І на цьому шляху хлопець стикається не лише з боротьбою за життя, а й з темною стороною людської природи. В процесі маршу фізична втома і психологічна напруга переплітаються з душевними муками, дружба перетворюється на запеклу боротьбу, а сама хода стає символом безвиході і жорстокості суспільства, що давно втратило людяність. Фільм, поєднуючи антиутопію і соціальний трилер, досліджує теми фанатизму, тоталітарної влади та знищення індивідуальності у світі, що живе за законами видовищ, де залишається лише один шлях – іти до перемоги або ж залишитись в забутті.